Іспанського комуніста Хуліана Грімау на батьківщині офіційно вважають злодієм. А у Дніпропетровську більше півсторіччя проіснувала вулиця, названа на честь революціонера, визнаного героєм у Радянському Союзі. У листопаді дві тисячі п'ятнадцятого з ініціативи краєзнавців вулиця отримала нове ім'я місцевого музиканта, художнього керівника народної капели бандуристів, заслуженого працівника культури України Віктора Мерзленка. За словами активістів, тепер діло за малим – зібрати кошти на нові адресні таблички, а також розтлумачити мешканцям важливість цієї історичної події.
На вулиці Хуліана Гримау ніякого іспанського колориту немає. Робітничий район, пояснює місцевий активіст Юрій Денисенко. Він вивчає історію свого краю вже більше двадцяти років, збирає документи, фотографії, спогади. На його думку, жителям Новокодацького району є чим пишатися. Саме тут жив музикант, що продовжував справу кобзарів у русифікованій Українській Республіці Радянського Союзу.
тисяча дев'ятсот шістдесят другого року він очолює капелу бандуристів, реорганізував її, відділив вокальну групу від інструментальної, підняв її на нові висоти. У сімдесят першому році капела бандуристів отримала звання народної.
Юрій визнає, що місцеві здебільшого сприймають перейменування негативно. Каже, неосвіченість та економічні негаразди заважають людям гідно оцінити цю історичну подію.
Ну, знаете, может быть, то, что уже мы в возрасте, привыкшие к тем названиям. Было детство, что-то святое было, понимаете?
А вы знаете, кто такой Хулиан Гримау?
То, нет, не знаю.
И знать не хочу. Пусть сделают, чтобы ходить можно было, а не убиваться, а не улицы меняют.
Випадково знімальна група зустрічає чоловіка, що в дитинстві вчився у славетній капелі бандуристів в будинку культури заводу імені Петровського. Олег Ткаченко не приховує радості від новини про те, що ім'я його наставника вшановане. Розповідає, завдяки Мерзленку познайомився з українськими піснями, народними інструментами, пригадує, колектив багато подорожував.
На Урале мы были, перед Олимпиадой мы были, на вэ дэ эн ха выступали. Виктора Ивановича я просто знаю, хорошо знаю. Я не, не один год, я с пятнадцати лет до армии я ходил туда. Он был человек с большой буквы.
Юрій Денисенко веде нас і по сусідній вулиці, у минулому Вахрушева, на честь радянського партійного та державного діяча. З ініціативи краєзнавця вона отримала ім'я Василя Сидоренка, композитора, музиканта, вчителя Віктора Мерзленка. Ось і будинок, де жив засновник багатьох музичних колективів Дніпропетровська.
У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році він організував коле-, колектив при будинку вчителів. І з тридцять восьмого по сорок перший рік керував цим колективом. Е, також, е, пізніше він організував, е, капелу бандуристів і народний хор в трамвайному депо. От, е, в-, в-, під час війни сорок першого року він, е, зібрав, е, своїх учнів і зібрав інструменти, і вони, е, Подорожували на нашою Дніпропетровською і Запорізькою областю і підтримував в людях дух.
Завдяки знайомству активіста з родичами славетного музиканта нашій знімальній групі вдається потрапити до квартири Василя Сидоренка та побачити фотографії та портрет бандуриста. Як розповідають близькі, на вірші українських поетів він написав близько двохсот пісень.
Вот те песни, которые писал э, э, Василь Сидоренко, они, э, знаете, какого плана? Аматорского. Они очень открытые, вот как народные песни. Два года назад у нас проходил э, международный фестиваль, уже одиннадцатый, «Дзвони бандура». И во время фестиваля исполнялись, а он был посвящен двухсотлетию Шевченко. Исполнялось очень много произведений на слова Шевченко. А у Василя Сидоренко есть песня, вот я ее знаю, эм, «Полюбила чорнобрива козака дівчина», это из поэмы «Тополя». И вот очень, э, очень мило, очень доходчиво, очень интересно. Ее исполнила трио, трио девочек э, консерватории. Она слушалась абсолютно современно.
Кожен рік краєзнавці спільно з музикантами влаштовують вечори пам'яті славетних дніпропетровських бандуристів. Сподіваються, що на наступну зустріч послухати старі пісні у новому форматі прийде більше жителів вулиць Сидоренка та Мерзленка. Наталя Зборець, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.